В Україні буде єдина помісна православна церква. В цьому вірян запевнив святіший патріарх Філарет. Вихідними він відвідав Черкащину та очолив святкування сто дев'яностоліття Спасо-Преображенського храму села Лебедин Шполянського району. Тут святіший владика освятив новоспоруджений іконостас та провів божественну літургію.
Дорогий наш патріарше, дозвольте від Черкаської єпархії, від духовенства, від мирян привітати вас на цій землі, славній Шевченкові, Богданові, подякувати за ваш візит, за те, що ви зголосилися очолити богослуження і свої молитви піднести за наш народ на цій шполянській землі. Дозвольте вручити вам букет як символ нашої любові до вас.
Це вжинок нашого Шполянського району, Коровай.
Ось так у місті Шпола зустріли святішого патріарха всієї Руси України Філарета. На богослужінні у Спасо-Преображенському храмі села Лебедин, що на Шполянщині, молилися прочани з різних куточків Черкаської єпархії.
Це величне свято. Приїхали, щоб засвідчити свою повагу до патріарха, помолитися разом за Україну.
Ми приїхали побачити, бо ми ну, їздимо теж, нас батюшка возить і на хресний хід цей рік. Ми не поїхали, бо буде жарко, і в нас вже такий похилий вік жіночки. Він побоявся нас повезти і сам їздив. А це приїхали, щоб побачити Філарета.
З нагоди сто дев'яностоліття Спасо-Преображенського храму у Лебедині тут було встановлено новий іконостас. Його створили найкращі майстри Черкащини, причому впоралися всього за один рік.
Одинадцятий рік, як я служу у цьому святому храмі, і коли сюди приїхавши в цей ну, святий храм, тут майже ніякої роботи не було зроблено. Але з допомогою прихожан, з допомогою заводу Лебединського насінневого на голові із Кравченком Дмитром Вікторовичем, а також із Сідлецьким Михайлом Леонідовичем, ми почали відтворювати, відбудовувати наш святий храм. Це дерев'яний іконостас, який багато людей над тим різьбою трудилися. І в сьогоднішній день ми запросили, щоб цей іконостас освятив наш святіший владика, це патріарх Київський всієї Руси України.
На патріарше до Лебедина прибули владики з всіх областей України. Після богослужіння святійший патріарх Філарет у своєму зверненні до прихожан наголосив: в Україні має існувати єдина помісна православна церква.
Церква, що служить українському народу.
Так ось оці події, які зараз відбуваються в Україні, що я маю на увазі? Війну на Сході, хресний хід, який показав, хто є хто, хто з українським народом, а хто проти українського народу. Це сприяє визнанню української правдивої церкви української. Крім того, ми хочемо поставити питання перед Верховною Радою, що церква, яка не захищає український народ, яка не допомагає нашій армії, яка відмовляється від, е, е, відспівувати наших героїв, не може називатися українською. Вона е, має право існувати в Україні, але як Російська православна церква в Україні, а не українська.
Підтримує ідею створення єдиної помісної церкви митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн.
Ми, безумовно, є флагманами цієї ідеї, тому що Київський патріархат утворився якраз з метою утворення в Україні єдиної помісної православної церкви. Зараз ми маємо декілька гілок православ'я, але ми не сумніваємося, що рано чи пізно, а ми віримо, що це буде досить швидко, Константинопольська патріархія дасть українській церкві томос визнання автокеф... як автокефальної і помісної.
Нещодавно цю проблему порушив і під час зустрічі з патріархом Константинопольської православної церкви і глава держави України Петро Порошенко.
Ми вдячні владі, особливо цій, яка зараз керує Україною, вдячні президенту України Петру Порошенку, який мав і особисту зустріч, не одну, з Вселенським патріархом, і висловлював оце побажання і прохання дати томос визнання Українській церкві помісній. І в цьому році особливо вдячні Верховній Раді України, які більшістю голосів прийняли звернення до Вселенського патріарха саме з цим проханням. Завдяки таким діям ці звернення, на ці звернення їм надана велика увага з боку не тільки Константинополя, а з боку і інших помісних православних церков, тому що ми знаємо, що на Всеправославному соборі, який відбувся в цьому році, у червні, в кулуарах міжсоборних засідань обговорювали саме дуже активно нашу проблему. Це надання визнання нашої церкви, Української помісної православної церкви. Я говорю не тільки Київський патріархат, а об'єднання всіх українців православних в єдину помісну церкву. І надання саме томосу визнання такій об'єднаній церкві. Ось тому ми чекаємо в майбутньому саме такого об'єднавчого всеправославного всеукраїнського собору, на який, звичайно, чекаємо духовенство У П Ц Московського патріархату, але яке налаштовано патріотично, тобто яке любить Україну і хоче в Україні створення такої церкви, і е, відкине е, нинішню практику, яка є, е, коли вони не моляться за Київський патріархат, за віруючих, не хрестять, не вінчають, не відспівують. Ми надіємося, що вони цю практику відкинуть для того, щоб далі у нас був місток для об'єднання в єдину помісну церкву. Ну і, звичайно, духовенство у Української автокефальної православної церкви.
Також владика Іоанн розповів про створений так званий інститут військових капеланів. Із його слів, вже більше трьохсот священнослужителів були в зоні АТО і періодично вирушають туди під час ротації.
У серпні місяці відбувається тринадцята вже ротація військових капеланів в зону проведення бойових дій. І наші священики зодягнені як військові, маючи при собі все, що потрібно для священиків, це і святі дари, і святу водичку, і молитву, і гуманітарну допомогу, яку багато хто везе в зону проведення бойових дій, вирушили туди, щоб підтримувати наших воїнів, їхній бойовий дух і їхню любов до України і віру в перемогу.
Після богослужіння митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн разом із святішим патріархом Філаретом нагородили воїнів АТО медалями за жертовність і любов до України.
Від імені громади Лебединської, Свято-Преображенської церкви і, звичайно, від імені всіх черкащан хочу щиро подякувати вам за цей архіпастирський візит. В вашому віці поважному треба вам більше спокою, більше затишку, але ви пройняті ідеєю збудування в Україні єдиної помісної православної церкви, і тому невтомно трудячись, ви відвідуєте єпархії по запрошенням громад. Тому я щиро вдячний вам і прошу вас, ваше святосте, завершуючи архіпастирський візит, нагородити вашими нагородами тих, які сподобалися і заслужили їх. Найперше це воїнів АТО, які є родом із Лебедина і Черкащини. Прошу підходити Зазуля Олексій Петрович, Янко Олександр Васильович, Орел Микола Миколайович, Ізмай... Ізмайлов Олексій Юрійович. До цього, до, до украшення цього храму причислилися поважні люди. За заслуги з відродження духовності і вклад в розбудову цієї церкви Святіший Патріарх нагородив орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого третього ступеня Сідлецького Михайла Леонідовича.
У своєму завершальному слові до прихожан святійший патріарх наголосив.
Дорогі браті і сестри, насамперед я хочу вас всіх привітати з оновленням цього прекрасного храму стародавнього, якому вже, як мені сказали, сповнилось сто дев'яносто років дня його побудови. Тепер він оновлений, поставлений чудовий іконостас. Це приведено найкращий вигляд. Але ми цінуємо храм не тільки, що він красивий, прекрасний, а цінуємо храм тому, що в храмі Господь наставляє нас, як треба жити в цьому світі і куди нам прямувати, яка мета нашого земного життя. Бо багато хто думає, що він знає, для чого він живе на землі. Думає, що знає, а фактично не знає, для чого він живе на землі. Так ось в храмі Божому ви почуєте, для чого людина народжується, для чого вона страждає і радіє на землі, і яка її кінечна мета. В храмі це ви почуєте. Від кого? Не священника, а він сам не знає.
Від архирея і архирей не знає, а почуєте від самого Господа, який сказав, що Він є істина. Так ось тут голос Бога, голос Господа нашого Ісуса Христа ви почуєте. Де? В Євангелії. Євангеліє – це слова, не людські слова, а це слова Господа Ісуса Христа. І чому ж Він нас вчить? Ви сьогодні чули.